Силті, професор університету Південної Дакоти, який працює по біологічних продуктах, гормонах, біостимуляторах, а саме Вітазим. Це один із наших спонсорів наряду з Quantum, Kernel і нашими приймаючою стороною сьогодні Технополь Агро. Наші головні, дякуючи кому ми змогли привести експертів в Україну. Shovel? Йор, can you give me the shovel, please? Куме, лови сокиру. Ги! Чого ти там гикаєш? Кажи, чи зловив, чи ні? So, please.
Well, greetings to all of you this afternoon. I'm glad you're all here.
Добрий день всім, кого ще не бачив сьогодні по обіді. Дякую, що ви тут.
Here we have this beautiful mollisol. It's a chernozem soil that we saw at the other pit as well. It's very similar.
Ґрунт, який ми називаємо чорноземами, і я підтверджую, бо ми недавно були в штаті Небраска, проходили навчання, як правильно оцінювати ґрунт за їхніми технологіями, то він називається молосол. Відповідно, це наші чорноземи. Ґрунт, який він бачить тут, не такий же самий хороший, як і на попередньому полі, різниця невелика.
And we could expect to get maximum yields from a soil like this if we treat it right.
І ми можемо розраховувати на максимальну його віддачу вам у вигляді врожайності, якщо з ним гарно, правильно поводитись.
If we look at the soil analysis, we see that the balance of the minerals and the base saturation is quite good, actually.
Ми бачимо, що тут баланс елементів в насиченні основами досить таки в хорошому стані.
We're a little bit short on potassium.
Нам трішки бракує калію.
But we see that the micronutrients, and that includes our copper, our boron, our zinc,
Мідь, бор, цинк,
and manganese and iron are all quite low.
Manganese, МН, марганець і залізо на нижній межі доступної кількості.
But even so, we see a reasonably good growth on the soybeans here. You can see the roots. They're actually quite, quite vigorous, and we have some nodulation, not a lot, but we have some.
І ми бачимо кореневу систему, яка досить непогано розвивається, і на ній є не надто багато, але все-таки присутні бульбашкові бактерії.
We would like to see a lot more. If we had more nodulation, of course, our yield potential would go up quite a bit.
Звісно, хотілося б більше, тому що чим більше брунькуватості, тим більше буде і потенційний врожай.
And as I would mention from the previous pit that we looked at, the essence of increasing our yields and improving the overall productivity here is to have an intensive rhizosphere so we can get those, especially those micronutrients.
Available to the plant.
І як я вже говорив на попередньому шурфі, для того, щоб були елементи доступні максимально рослині, потрібно активізувати по максимуму різосферу, тобто це та біологічна популяція, яка знаходиться в зоні дії кореневої системи.
So those are just some introductory comments. I think
Це було вступне слово. Зараз хотів би передати для деталей слово.
Don, would you want to say a few comments?
Аналіз ґрунту відбирався тут.
В осінній період.
That was fall,
Ну, пізня осінь. Це
late fall.
What kind of soil tests were done?
Perilab.
Ну, ти ж сразу його забрав, там 15 днів і вже був результат.
What do you mean? What kind?
Available nutrients only, total digestive nutrients, any biological tests done?
No. Standard
Let him answer.
Ah, he won't be able to answer, neither me. So this is the, ну, тобто, чи це на доступні елементи, чи це на всі елементи, що є в ґрунті? На всі.
На всі. Да.
So this is the standard for all the elements.
A soil test is a snapshot at the time it was taken, a photo at the time it was taken.
Приймаємо аналіз ґрунту як фотографію в момент, коли її, фотографію ситуації в момент, коли її якраз роблять.
So the soil test was a snapshot of last fall.
Це знімок з минулої осені.
I believe it was Albert Einstein said that we cannot solve the problems with the same thinking that created the problems.
Каже, здається, це Ейнштейн сказав, що ми не можемо вирішити проблему, якщо ми будемо дотримуватись тієї самої логіки, коли ми створювали її.
Although we get recommendations of how to solve or fix this field right now,
Хоча ми отримуємо рекомендації зараз, як вирішити проблему і покращити ситуацію в цьому полі,
looking from here up.
Дивлячись вище від рівня землі.
And I do not dispute at all what the recommendations are. They are accurate.
Я ні в якому разі не заперечую чи применшую ці рекомендації, які були сказані. Вони точні.
But if we look at that only as a fix for what's going on here to get maximum yield,
Якщо ми будемо говорити тільки про них як єдині заходи для того, щоб отримати максимальну врожайність,
you will have the same problem next year.
ви наступні роки стикнетеся з цими ж проблемами. Наступний, наступний, наступний рік.
We must change our thought processing of what went wrong and how to fix it.
Нам потрібно змінити процес мислення так, щоб побачити, що пішло не так і як його змінити.
Everything that is being talked about will get you the maximum yield for the environment you're growing in.
Все те, що було сказано, дасть вам в цьому році максимальний врожай в тих умовах, яких є.
You're putting a Band-Aid on a bleeding system.
Ви накладаєте бандаж на кровотечу.
Why not fix the injury?
Чому не зашити і не припинити кровотечу?
Olga is going to do the soil pit. We've been traveling together for days. I've been visiting with her. She's very wise. She's very well educated. Much of it is educated by herself through what she's reading. Very wise lady.
Передаю слово Ользі. І це дебют для Ольги. Він каже, вона достатньо освічена і знає, сама займалася вивченням аналізу цих шурфів, тобто як правильно проводити аналіз шурфів, вона може це зробити не гірше за мене.
Да. Не зрозуміли наші американські експерти, чого вони не чули ще українських експертів в ямі. Тому <laughs> я зараз.
So American experts asked, why haven't we heard Ukrainian experts? So here I am.
Значить, ну так як я вже більше 20 років спеціалізуюсь в ґрунтознавство, аналіз ґрунтів, так само цих розрізів, буду розказувати, що я тут бачу.
So as I am for 20 years, over 20 years, I've been working with the soil analysis, and I also had experience with soil pits. I will share my observations.
Чим я була приємно здивована, у вас...
Оль.
Ага, окей.
What I was pleasantly surprised with here,
У вас достатньо вологий ґрунт знизу, ну, тобто, от починаючи з цього рівня і аж донизу.
the soil is quite wet, moisturous from about 1 meter deep and deeper.
Але ви бачите рослини на горі, вони страждають від посухи.
But the plants are suffering from drought.
Далі я спробувала поворушити лопатою оцей верхній 30-сантиметровий або 40-сантиметровий навіть шар.
Then I tried to move this 30 to 40 centimeters layer of soil with the shovel.
І ми кажемо на ось таку відсутність взагалі структури, як ґрунт злитий або сцементований.
We name the soil like that without structure, as it is cemented or drained soil.
Багато наших ґрунтів в Україні мають таку проблему.
A lot of soils in Ukraine have the same problem.
І між тим всі агрономи, коли досліджують вологість ґрунту, так як ми знаємо, да, що у нас має бути запаси продуктивної вологи в ґрунті, в метровому шарі, і ми по них розраховуємо, чи достатньо вологи рослині.
We all are familiar, and agronomists often evaluate the moisture level in the 1 meter soil level.
І найкраще питання, яке я люблю чути, а чому ми рахуємо до метра?
Ми в книжці прочитали, що соняшник пускає свою кореневу систему до 1,5 і 2 метри.
The best question that I like people asking when talking about that is that why the hell are we only talking about 1 meter? If sunflower and some other crops go meter and a half, 2 meters.
І далі я кажу: хлопці, а що у вас у верхніх 40 сантиметрах? Ви впевнені, що ваш соняшник хоча б до 50 дойде?
Then the next question that I like is, what is in your 40 centimeters of the soil? Are you sure that the crop root will grow even through that within the 100 meters, 1 meter?
Upper. Да. Що ми і бачимо ось тоненькі корінці сої, яка намагається пробити переущільнений шар ґрунту. І де є волога, корінців її вже практично немає.
What we see that soybean is trying to reach it. However, it is stuck in these 40 centimeters. Tiny roots, they are present in the upper layer, but not going to the layer where moisture is.
Далі я запитала, який тут був обробіток. Сказали, що перед соєю було рихлення.
Then I asked what was the soil tillage. They said that there was deep reaping before soybean.
І 5 років перед цим, наскільки я зрозуміла, був як варіант no-till прямий посів.
And about 5 years ago, there was no tillage planting.
Впродовж, да? Тобто кожен із 5 років. Не як був, а да.
Ah, for 5 years before that.
Така ситуація буває на полях, якщо ви зайшли і ґрунт був перезволожений. Ну, тобто ви зайшли машиною, ви його просто ущільнили.
So the situation like that can happen if when the equipment was working in a wet soil.
Я бачила сотні гектарів соняшнику, які от просто такі були після соняшнику переущільнені. Да, була неоптимальна погода, не було вибору, мали зібрати урожай. Знов навесні була неоптимальна погода, посіяли кукурузу. Ну, вона не зійшла
So I've had cases when after sunflower was harvested in a wet conditions, there was compaction and then corn was in a hurry planted, and it also added up because it was planted in wetter conditions, added up to the compaction.
навіть. Не зійшла, тому що після посіву не було дощів.
And corn didn't germinate.
Ну, тобто, ґрунт швидко висох.
Після посіву
Да, після посіву кукурудзи вона не змогла зійти, бо ґрунт швидко висох.
the soil dried out very quickly.
Ну, тому моя порада все-таки, бувають різні обставини, але це те, що ви маєте аналізувати. Наскільки ваш ґрунт готовий протистояти ось цьому ущільнюючій дії машин. І це залежить від вологості ґрунту.
My recommendation is there are different situations when you need to go into the field, but you need to balance the purpose and the consequences. Because this is the compaction that we see from the wet soil, operating on the wet soils.
Оля, скажіть це слово.
Яке?
No-till.
В смислі no-till? А ну при чому тут? Тут був ні, тут був no-till, тут було рихлення.
Рекомендація.
Then she says, "Say this word. No tillage."
Я не просуваю будь-яку технологію.
She says, "Why no tillage?
Ну ви скажіть це слово.
There was no tillage here. I'm not talking about no tillage.
Так, а в якому це, куди його притулити?
I'm talking about compaction."
Скажіть, рекомендація no-till.
Ні, я такого не кажу.
Say, we recommend no tillage. She says, "No, I'm not recommending no tillage.
Я просто розказую ситуацію, яку я бачу.
I'm just analyzing and sharing what I see.
Тобто ми ефективно використали вологу тільки з 50 сантиметрів верхнього шару.
I'm not recommending." Каже, ви все ще хочете, щоб вас пускали в церкву.
Так і на no-till і потрібно.
Да, тобто маєте зрозуміти, ви можете визначити вологість в ґрунті хоч на 2 метри, вона там буде. Але ось реально,
So,
коротше, чашка вашої культури зараз. І як вам оце розбити? Ну, я не знаю, спитайте технологів, чесно, я ґрунтознавець.
I just read the signs and the problems. I do not know how to soften and fluff out this soil right now at this moment, but I say what I see and what I know the reason for that is. I think. Дякую.
Ну, я можу ще про карбонати сказати, які тут дуже гарно.
Покривні культури.
Давай, давай, давай.
Ось ці біленькі, да, це нальоти карбонатів.
Ні, рік же ж її.
І ви бачите, як ідуть черв'яки, так вони за собою і тягнуть. Ну, тобто вони перетравлюють ґрунт, їхні виділення називаються копроліти. Дуже помітили, що по ходах черв'яків є більше чорного, да? Але так само і кальцій вони тягнуть нагору.
So these white <coughs> signs, marks, they are carbonates, and when the worms go up, you can see that carbonates, these sediments or like signs of carbonates, they are seen along these paths, and also These corridors of the worms, they have blacker soil. So
Да. І можете мені допомогти в цьому полі, яке pH? Бо я...
what is the pH in this field?
Оль, а черв'яки користуються цими ходами своїми на протязі життя, чи вони кожен рік?
Вони кожен раз нові, ну це, ні, вони не ходять через одні й ті самі двері.
Угу.
Вони собі
Тобто
Вони ж свої
просто повзуть
це за.
вийти, потім другий раз їсти не будуть.
туди, вони шукають воду. Ну, тобто вони йдуть за водою.
Ну і вони вилазять на поверхню, забирають рештки, так?
Якщо весна, вони можуть дойти до поверхні.
Ага.
Якщо літо, вони йдуть глибше, ніж на метр. Вони йдуть за водою.
Тобто, умовно, вони за один прохід уже притемнили ґрунт, да?
Да, ось, ну там притемнили, виходить, що тут, може, він трошки висох.
Тобто
І ми бачимо, що знизу підтягнулись карбонати нагору.
So what is the pH? Тут 6,5.
Водне, да? Водне. pH водне 6,5 зверху. 60 сантиметрів карбонати, тут буде 100% більше 7.
Most likely, where we see the carbonates, it will be higher than 7.
Якщо ми не знайдемо можливості пропрацювати оцей верхній шар, тут у нас буде все кисліше і кисліше. А у нас є карбонати в цьому ґрунті, у нас вапно є знизу.
If we do not find a way how to fix the upper level of the soil, that level will keep becoming acidic more and it's more acidic, whereas we have carbonates and higher pH in the bottom.
50 centimeters from the upper layer we have carbonate.
рослини можуть підняти цей карбонат?
Рослини можуть, коли проб'ються.
Угу.
Can the plants
Можуть.
Можуть.
pull up this carbonate? Yes, but they need to grow to that level.
They need roots down there.
До речі, існує думка, що бобові рослини, да, соя, горох, вони дуже ефективні саме в піднятті карбонатів знизу.
There is a notion that the soybeans or other pulses, they are very effective in pulling out the carbonates from the down below.
Але, скажи, може ця рослина підняти? От конкретно ця? Ні.
Only if they have the biological associations with them, and they don't.
Тільки якщо буде біологічна асоціація з ними, з кореневою системою, а тут її нема. Ну, тобто навколо кореневої системи він не бачить.
Да, ну рослина, вона ж, ну, ми розуміємо, що вона працює як насос. Бере воду знизу, тягне нагору. Якщо знизу у нас лужна вода, тому що там карбонати, то вони в розчиненому стані підтягнуться.
Угу.
І потім при мінералізації потім вони доступні будуть.
The soil pulls, the plant pulls up the water from lower levels of the soil, and that water being with high pH will go into the plant and will be used for the exudates.
Да, ну тобто, так само, коли ми говоримо, ось ця глибина залягання карбонатів, да, як нас, у кого вища освіта в агрономії, таке поняття чули. Глибина залягання, з якої глибини залягають, можна знайти карбонати. Вона міняється по сезону. Тобто у нас, ну знову ж таки, якщо у нас вільно іде вода вгору вниз по профілю, А літо вода підтягується і з нею підтягуються всі розчинні солі. Осінь, зима, все йде вниз, відповідно, і вони трошки опускаються.
Ну, багато
And
Тобто це
води.
we also know that the level of the carbonates according to the it's changing according to the season.
система рухома, динамічна.
In summer, the waters from the down below are coming up with the diluted salts and bringing those salts upper. In the winter time, it is going down, draining down and lower.
Ну так коротко розказала зв'язок фізики, хімії і коренів рослин.
Дякую, дуже приємно.
Да.
Can I make a comment?
Наші теж можуть.
Угу.
Can I make a comment?
Of course.
Tell him to protect his face and camera.
Обережно зараз, щоб не цей, в камеру не попало. Прикрийтесь.
Do you think something can grow in that?
Думаєте, що в цьому камені може вирости?
It is rock hard.
Він твердий, як камінь.
Sometimes our brain is rock hard and doesn't absorb either.
Так само інколи наш мозок твердий, як камінь, і не хоче нову інформацію сприймати.
Точно в церкву зараз підемо.
Is an ancient root, has topsoil in it.
А ось старий ґрунт, який колись був верхнім шаром.
This pit is very, very pronounced for the activity that went up and down ancient times.
Ми бачимо, що була впродовж віків дуже активна, скажімо так, рух по цьому шурфу, по цих висотах, знизу вверх, зверху вниз.
As Ola pointed out, we have the vertical channels.
У нас є вертикальні канали.